Технологічні особливості виготовлення поковок об'ємним штампуванням. Ознайомимося з різновидами технологічних процесів об'ємного штампування, з класифікацією поковок та їх конструюванням, розглянемо основні рекомендації, що забезпечують технологічність поковок під час їх проєктування. При об'ємному штампуванні формозміна заготовки відбувається у порожнині спеціального оснащення – штампу. Деформація може здійснюватися у гарячому чи холодному стані. Об'ємним штампуванням отримують поковки різноманітної форми масою від кількох грамів до чотирьохсот кілограмів. Залежно від типу штампу розрізняють штампування у відкритих, закритих штампах та у штампах для видавлювання. Штампування у відкритих штампах характеризується тим, що зазор між частинами штампу є змінним, він зменшується в процесі деформування заготовки. У зазор витікає надлишок металу, який утворює облой, необхідний для забезпечення повного заповнення ручая штампу. Штампування в закритих штампах відрізняється тим, що невеликий зазор між частинами штампу забезпечує їх взаємну рухливість і в процесі деформування заготовки залишається постійним. Відсутність облою у закритих штампах скорочує витрати металу та збільшує коефіцієнт виходу придатного. Штампи з однією площиною роз'єму застосовують для виготовлення порівняно простих виробів, переважно тілообертання, а для виготовлення фасонних заготовок використовують штампи з роз'ємними матрицями. При цьому потрібно використання точних заготовок, скаліброваних профілів або оброблені операціями різання, тобто механічною обробкою. Деформація заготовок у штампах для видавлювання відрізняється тим, що витрати металу на виготовлення поковок знижуються до тридцяти відсотків порівняно з витратами при штампуванні у відкритих штампах. Вироби виходять точні, що максимально наближені за формою та розміром до деталей. Поковки мають високу якість поверхні. Але якщо це холодне штампування, то в цьому випадку потрібна ретельна підготовка вихідних заготовок профілів під штампування, висока точність виготовлення та налагоджування штампів і використання спеціальних змащень.
Порівняно з куванням, об'ємне штампування має такі переваги. По-перше, це можливість виготовлення поковок складнішої форми з високою якістю поверхні, зниження допусків на розміри та припусків на механічну обробку в два-три рази, підвищення продуктивності праці. До недоліків штампування належить обмеження по масі отримуваних поковок, додатковий відхід металу в облой при штампуванні у відкритих штампах, що досягає десяти-тридцяти відсотків від маси поковки, збільшення сил деформування, штампи складніші і дорожчі, ніж універсальний інструмент для кування. У переважній більшості випадків заготовками для об'ємного штампування є профілі круглого, квадратного та прямокутного поперечного перерізу, а також періодичний прокат. Профілі зі сплавів зі зниженою пластичністю доцільно деформувати в закритих штампах і в штампах для видавлювання. В цьому випадку схема нерівномірного всебічного стиску сприяє підвищенню пластичності заготовок. Вироби зі сплавів, у яких пластичність знижується при високих швидкостях деформування, наприклад, це титанові, магнієві або високолеговані сталі, штампують на гідравлічних і кривошипних пресах. При цьому для зменшення охолодження заготовки штампи підігрівають до температури двохсот-чотирьохсот градусів за Цельсієм. За точністю виготовлення поковки можуть бути розділені на п'ять класів. Від першого класу точності Т один до п'ятого Т п'ять. Клас точності поковок встановлюють залежно від виду обладнання, що застосовують для обробки тиском вихідної заготовки. Група сталі поковок визначається за вмістом вуглецю та легуючих елементів. Ступінь складності поковки С визначається відношенням маси або об'єму поковки до мінімальної маси або об'єму геометричної фігури, в яку вписується поковка. За способами виробництва поковки ділять на молотові, що штампуються на пресах, кривошипних, гарячоштампувальних, гідравлічних, гвинтових і горизонтально-кувальних машинах. Вихідною інформацією для конструювання поковки є ескіз проєктованої деталі із зазначеним на ньому основних розмірів, марки матеріалу, програму випуску деталей, умови експлуатації виробу, основні відомості про технологію обробки поковки після штампування. На початку проєктування визначають спосіб штампування, який може впливати на конфігурацію, розміри та точність поковки. Спосіб обробки тиском вибирають, виходячи з конструктивно-технологічних ознак деталі, техніко-економічних показників різних способів об'ємного штампування та програму випуску виробу.
Потім визначають положення поверхні роз'єму штампу. При цьому передбачають можливість вільного вилучення поковки із порожнини штампу. Для цього площа поперечного перерізу вищій і нижчій поверхні роз'єму штампу повинна зменшуватися в міру видалення за рахунок конструктивних особливостей виробу та конструктивних ухилів. Наприклад, для кулі поверхня роз'єму може проходити через діаметральний переріз фігури один один. Зменшення поверхні роз'єму в положенні два, рисунок Б, призводить до напусків і спотворення форми поковки. Для куба можливі три положення поверхні роз'єму штампів. Площини один і два вимагають напусків під штампувальні ухили по чотирьох бокових поверхнях, а площина три створює у кожній частині штампу природні такі ухили, тобто конструктивні, по, по двом площинам. Для коротких циліндрів доцільно застосовувати роз'ємні по площині два, а для довгих по площині три. При виготовленні поковок, що мають форму зрізаного конусу, використовують варіант один. Для виробу невеликої висоти, а для поковок великої висоти варіант два. При виготовленні зубчастих коліс переважно розташування поверхні роз'єму використовують за схемою Г, так як макроструктура поковки виходить однаковою у всіх зубів, що забезпечує високу і рівномірну міцність. З метою полегшення заповнення металом порожнини штампу бажано вибрати порожнину роз'єму таким чином, щоб порожнини штампу мали найменшу глибину. При цьому в процесі штампування можлива сов однієї половини штампу щодо іншої. Щоб такий сув можна було легко контролювати, площини роз'єму повинні перетинати вертикальну поверхню кування, тому при виготовленні кування у відкритому штампі слід застосовувати роз'ємні по площині два, де у нас рисунок Г, ось площина два. Бажано, щоб поверхня роз'єму штампу була плоскою. Це забезпечує відносно просте виготовлення штампів. Потім розраховують масу поковки, збільшуючи масу деталі, що проєктується, приблизно на тридцять відсотків, і встановлюють ступінь складності поковки, групу сталі, а також напуски, припуски на механічну обробку поверхні виробу. Напуски призначають на порожнини, западини, виїмки.
До напусків можна також відносять штампувальні ухили, радіуси закруглення, перемички отворів. Припуски на механічну обробку призначають залежно від вихідного індексу, маси, групи сталі, ступеня складності, класу точності, лінійних розмірів та шорсткості поверхні поковки. Допуски та граничні відхилення лінійних розмірів призначають залежно від вихідного індексу та розмірів заготовки. Далі на поверхні поковок паралельні руху інструмента призначають штампувальні ухили, які необхідні для полегшення заповнення порожнини штампу та вилучення поковки. Внутрішні ухили бета більші зовнішніх ухилів альфа, значення яких залежить від форми та розмірів порожнини штампів, глибина їх порожнини, деформованості матеріалу поковки, способу штампування, наявності виштовхувача у штампах. Радіуси заокруглень призначають для зниження концентрації напружень в кутах ручаїв штампу і поліпшення заповнення штампу. Внутрішні радіуси R приблизно в три рази більші за зовнішні радіуси. За наявності деталі порожнини проєктують намітку отворів, тобто перемички. Якщо не можна отримати наскрізний отвір, тоді в поковці необхідно передбачити таку намітку або перемичку. Товщина перемички має бути більше чотирьох міліметрів, тому що при меншому значенні різко зростають питомі сили, що формують цю перемичку. Зазвичай товщину перемичку під прошивку приймають ось в цій залежності, де D – це діаметр отвору, який ми повинні отримати. При виготовленні тонких заготовок у найважчих умовах працюють виступи штампів, тому при діаметрі менше тридцяти міліметрів перемичку, як правило, не роблять. При штампуванні поковок, що мають у плані форму кола, часто застосовують осаджування вихідної заготовки до необхідного розміру за висотою та діаметром. Для цього на площині штампу передбачають ручай для осаджування.
Як приклад, наведена послідовність операцій, обладнання та інструмента, які застосовуються при гарячому об'ємному штампуванні заготовки конічного зубчастого колеса. Аналіз ескізок поковок, отриманих об'ємним штампуванням, дозволяє встановити, що при однакових розмірних вихідних заготовках профілях деформація в штампах забезпечує отримання заготовок з меншими допусками на розміри та припусками на механічну обробку. Розглянуті правила та послідовність конструювання поковок, отриманих у відкритих штампах з однією площиною роз'єму, переважно справедливі при виготовленні виробів іншими способами штампування. Водночас кожен із способів має свої особливості. Наприклад, при штампуванні в закритих штампах і штампах для видавлювання порожнину роз'єму зазвичай вибирають найбільшої торцевої поверхні виробу, а штампувальні ухили, як правило, призначають дещо менше, ніж при штампуванні у відкритих штампах. Штампи з роз'ємними матрицями можуть мати дві і більше площини роз'єму, тому поковки, отримані за допомогою такого інструменту, здебільшого характеризуються меншим об'ємом напусків, напусків та можливістю виготовлення поковок з наскрізними отворами, як ось на малюнку Б і Г. Крім того, наявність двох площин роз'єму не вимагає на поковок, на поковках напусків там, де вони необхідні в штампах з однією площиною роз'єму. Штампувальні ухили призначають значно меншого розміру або їх можна зовсім не передбачати. Поковки, що виготовляються холодним об'ємним штампуванням, мають менші ухили і радіуси заокруглення, ніж при гарячому об'ємному штампуванні. Зазвичай під холодним штампуванням розуміють обробку тиском без попереднього нагрівання заготовки. Відсутність окалини, тобто товстої оксидної плівки, забезпечує високу точність форми, розмірів і низьку шорсткість поверхонь заготовок. Це зменшує об'єм механічної обробки різанням під час виготовлення деталей. Раціональною формою деталі зазвичай вважають таку, коли всі елементи конструкції мають просту геометричну форму і плавно пов'язані одна з одним. Розміри конструктивних елементів мають відповідати можливостям конкретного технологічного процесу. Раціональну форму заготовки, що штампується, вибирають з урахуванням наступних основних положень. По-перше, площа поперечного перерізу по довжині виробу має змінюватися більше, не більше трьох разів.
Небажана зміна товщини ребер по довжині заготовки. Виступи та ребра не повинні розташовуватися близько один до одного, щоб не ускладнювати течію металу у виступи та не знижувати стійкість штампів. При штампуванні або висаджуванні потоншень на кінцях стрижнів діаметр висадженої частини не повинен бути більшим за чотири діаметра вихідної заготовки, а висота висадженого потовщення повинна перевищувати діаметр потовщення. Товщину тонкої стінки поковки, тобто в деяких випадках це перемички, розташовані в площині роз'єму штампу, не слід проєктувати менше чотирьох міліметрів, тому що в іншому випадку відбувається її швидке охолодження, що веде до зниження стійкості штампу. При виготовленні поковок складної просторової форми у відкритих штампах багато металу відходить до облою і згодом видаляється. Крім того, штампування складних поковок відрізняється відносно низькою продуктивністю, так як потрібно застосування багаторучаєвих штампів. Конструкцію деталі можна вважати технологічно раціональною, якщо вона відповідає конструкції стандартизованого чи уніфікованого виробу, виготовлення якого вже освоєно. Конструкцію заготовки можна зробити раціональнішою, якщо замість цільно штампованої деталі складної форми використовують зварну конструкцію, що складається з елементів штампування, яких з наступним зварюванням є більш ефективним. Отже, основними показниками високої технологічності проєктованої деталі є це мінімальна витрата металу під час штампування, тобто високий коефіцієнт виходу придатного, відсутність або невеликий обсяг подальшої обробки поковки різання, тобто високий коефіцієнт вагової точності, мінімальна кількість технологічних операцій обробки тиском та їх низька собівартість, висока продуктивність всіх етапів виробництва, мінімальна кількість технологічних операцій обробки тиском, різанням та їх низька собівартість та висока стійкість штампів. При конструюванні деталі слід перевірити можливість зміни її форми для підвищення технологічності поковки. Для цього необхідно розглянути доцільно, доцільність отримання заготовки у закритому штампі замість відкритого. І сумарною оцінкою технологічності конструкції зазвичай є собівартість деталі, яка значною мірою буде залежати від програми випуску виробів.